Завершився поєдинок між ужгородськими Карпатами та миколаївським Реалом. Карпати виграли 43-38, але так багато ужгородська команда ще в поточному сезоні не пропускала. 38 від Реалу. Анастасія Переходова, одна з гравчинь миколаївської команди. Сьогодні ви кинули виклик Карпатам в швидкій грі. Це їхній, здавалось би, козир, але ви не поступались за великим рахунком. Розкажи, будь ласка, про цей план і чи самі ви не сумнівалися, що все вийде?
Нам була поставлена задача в тому, щоб ми відзахищалися і відразу бистрим центром, якщо це гол. Якщо це не гол, то просто швидкий перехід. Грати до кінця, ми готували нові комбінації, ми готували всіх на поляну, щоб ми могли, хто трошки заморився, зразу поміняли, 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 щоб у нас був завжди швидкий темп. Тому що Карпати гарна команда, вони завжди біжать, і ми хотіли теж біжати, щоб був темп, щоб був цікавий гандбол. Отак.
Швидка гра – це завжди ризик, припуститися помилки. Як ви з цим якби психологічно впораєтесь? Ну і наскільки це відпрацьовано взагалі на тренуванні?
Психологічно так важко в тому плані, що зараз ми на шостому місці, тому, але кожна гра – це відповідальність, ми повинні, ми мусимо це робити, тому ми налаштовувалися психологічно дуже. З приводу того, що це ризик, да, це ризик, але треба завжди ризикувати, тому отак.
Да, шосте місце, але з такою грою, здається, ви таки серйозно підходите налаштованими до другої частини чемпіонату, де будете грати з Хмельницьким і з Рівнем.
Так, ми дуже налаштовуємося, ми все-таки хочемо вийти з цього шостого місця, щоб стати вище. Настраємося на четверте, але там як буде, як буде, але я думаю, що ми будемо готуватися ще більше. Наша сьогоднішня гра показує те, що ми можемо показувати гарний гандбол, красивий гандбол, тому ми, я думаю, тільки налаштовуємося вперед і вперед.
Розкажи, будь ласка, де ти починала, в якій школі, в яких тренерів?
Я починала в Миколаєві, я починала в ДЮСШ «Олімп». Перший мій тренер Барейка Борис Володимирович, його зараз немає вже в живих, але починала, він мене закохав в цей вид спорту, тому всю душу я викладаю саме тут.